А Т «Лубнигаз» – оператор газорозподільних мереж, який надає послугу розподілу природного газу на території Лубенського району. Послуга розподілу газу включає безперебійна подача газу до ваших газових приладів, облік обсягу спожитого газу, цілодобове забезпечення безпечного використання газу. Облік спожитого газу на дев'яносто відсотків залежить від відповідальності самих споживачів. Це вчасна передача фото лічильника газу чи допуск контролера для контрольного зняття. На зараз актуальна проблема контрольного зняття показників лічильника газу через недопуск споживачів до засобів обліку, навіть коли ми точно знаємо, що за даною адресою присутні мешканці. Наближається четверте квітня, а це означає, що час передати показники лічильника газу. Чому це так важливо? По-перше, це уникнення зайвих витрат. Якщо ви не передасте показники лічильника газу, вам нарахують плату за середніми показниками, а це майже завжди більше, ніж ви насправді використали. По-друге, це точний облік. Тільки ви знаєте, скільки газу використали. Передаючи показники, ви платите лише за фактичне використання. По-третє, це ваш спокій. Забудьте про зайві переживання та витрачений час на виправлення помилок у платіжках. Як же передати показники? Зробіть фото лічильника. Надішліть фото на Viber за телефоном нуль шістдесят шість чотири вісім вісім п'ять п'ять два п'ять. В підписі до фото обов'язково вкажіть особовий рахунок «Лубнигаз», який складається з семи цифр і плюс показник лічильника. На зараз багато споживачів вказують показник у платіжках до «Нафтогазу» за використаний газ. Постачальник не відповідає за облік обсягу спожитого газу, тому ваші показники, надані на платіжках «Нафтогазу» або надані А Т «Лубнигаз» з особовим рахунком «Нафтогазу», не можуть бути враховані. Не відкладайте на потім. четверте квітня вже близько. Зробіть це зараз, щоб уникнути зайвих клопотів. Пам'ятайте, ваша відповідальність – це точний облік, а точний облік – це ваші заощадження та ваш спокій.